8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Для нашої країни залишається в серці пам'ять наших героїчних пращурів, які внесли вагомий внесок в перемогу над нацизмом, і незламний дух сьогодення всіх українців у протистоянні повномасштабної агресії Російської Федерації.
Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята пуча. Немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина, що українці, це 41-й фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії.